Друзі, вітаю на каналі. Вирішив зробити огляд свого молодого саду, показати, що тут взагалі в мене відбувається і чи поприживались фундуки мої, які я садив весною, можливо, комусь цікаво. Хочу передати досвід, в принципі, показати ситуацію, як воно все є насправді в мене. І, як завжди, хотів би подякувати всім глядачам та підписникам мого каналу за підтримку. Дуже багато позитивних коментарів та вподобайок. Це все значно допомагає просувати канал і надихає знімати більше відео. Тож продовжуйте в тому ж дусі, дуже всім вдячний. Я, в свою чергу, буду старатись більше знімати корисного та цікавого контенту. А зараз перейдемо до саду. Давно хотів зняти цей огляд, просто два тижні лили дощі, поливали мою пшеницю, до речі, обсіявся якраз перед дощами. А, так от, <clears throat> сад. Зараз тільки з'явилась можливість, виглянуло сонечко, така хороша погода, вирішив, чого б і не зняти. Почнемо з цієї ділянки саду. Це в мене буде, так би мовити, ягоди. А, Вон, там також буде шпалера. <clears throat> Зараз там чорна земля, це заїхав трактор, пофрезував, я вирішив підрівняти, бо було трохи нерівно. І буду варити, встановлювати правильну шпалеру. Кому цікаво, пишіть і про це зніму. А ось посадив ремонтантну полуницю. Тобто, щоб ви розуміли, середина жовтня ягоди ще висять. Постійно були ягоди все літо. Ну, тут така невеличка грядочка, петрушка, щавель, ну це так, тимчасово буде переноситись туди далі. Там є місце, вон, можливо, видно, то буде грядка. А ось ця полоска, то ще будуть інші сорти полуниці. На малину там залишив місце під забором. До речі, хто знає хороші сорти малини і полуниці, порекомендуйте, будь ласка, можливо, знаєте, де купити. Буду дуже вдячний. Так, тут в мене чотири куща жимолості. До речі, вже я і наївся в цьому році. Далі смородина, порічка, там китайська вишня войлочна. І ну, я ще планую ось тут досадити ряд виноградів і ожин. Тобто це буде частина, ягідна частина. Ну, по всьому периметру дерева фундука в мене. А це лаванда. Знімав про неї, планував засадити всі свої ділянки, але, як виявилось, потрібно комбайн <laughs> для ефективного виробництва. Тобто це не ті масштаби. Тому ці всі саджанці вирішив також продати, великі кущі. Кому цікаво таке, також пишіть, запитуйте. Помірна ціна, адекватна. Хочу розпродати більшу частину цієї лаванди. Так от, тепер з приводу самого саду.
А, полуницю, до речі, садив під шнурочок. Ну і відповідно рулеткою все до сантиметра. Ну от мені так подобається. Можливо, хтось не заморочується, мені подобається. То така в мене нюанс є. Так от, це в мене молоді персики. Деякі там тільки підсадив в цьому році, деякі вже декілька років ростуть дерева. Тут в мене персики, абрикоси, сливи, вишні, черешні. По два, три, чотири сорти. Обиралось все, щоб з раннього до пізнього, щоб постійно була ягода. Тут в мене яблука і груші. Ось також є менші, є більші дерева, якісь приживались. Я, якщо чесно, дуже ними не займався. <clears throat> Ну і тут також по периметру фундук. А, ну і тут вже це ірга в мене. І там на тому ж самому місці, ну паралельно, гумі, ягоди гумі. Також шикарна річ. Це перегній, до речі, в майбутньому на грядки або під дерева кидати. І весь сад буду огороджувати. Не знаю, можливо, буду робити сам стовпчики, можливо, буду докуплювати. І, в принципі, порекомендуйте, як хто вважає, чим огороджувати, які стовпи робити, залізо чи бетон. Бетон, наче фарбувати не потрібно, довговічніше і так далі. Ну, напишіть, хто що думає. Ось такі деревцята. Вже на деяких було там, ну, декілька черешень було в цьому році. Декілька горішків було з фундука. Навіть деякі, декілька з тих, що я посадив в цьому році. Ну, понятно, що то сигнальний такий урожай. Вже на наступні роки, я думаю, буде урожай. Ось такі яблуньки вже повиростали. Ну, щось буде. Час, я вам скажу, дуже швидко пройшов. Ось ці дерева там два-три роки садились. Ось ця перша частина саду два-три роки тому. От час геть пройшов, про ті гроші вже забув. Я десь на двісті доларів купив, тут був рослин. <clears throat> А дерева ростуть, час пройшов, а дерева ростуть. І більше. Тож не гайте час, садіть відразу. Так, ось черешні вже готуються засинати, скидають листя. Такі, до речі, то вже була жменька черешень з якоїсь із цих. Інші пообмерзали. Тобто в наступному році вже будуть урожаї. Ще ось <clears throat> є тут такі, е, ну, рів це таке, є такі ще борозди. Колись був, е, ну, горби, ямки, колись був подискував.
Тепер мені не дуже подобається це. Хочу, щоб приїхав трактор і всю площу пофрезував. Хто що про це думає, як можна ще вирівняти, пишіть свої думки. Як завжди, всі коментарі абсолютно читаю і до всіх порад прислуховуюсь. Тобто буду вдячний за поради. Так, тут починається вже горіхові культури. Ну, тобто, мається на увазі, ось ці фундуки пересадяться. Тут виходить дванадцять дерев. Пересадяться на місця тих, що не прижились, а тут в мене будуть фісташки. Вони вже замовлені ще з того року. Можливо, осінню, можливо, весною вже їх посажу. Так, покажу ще свою грядочку. Не знаю, можливо, як дерева виростуть, буде не дуже велика грядка. Ось абрикоска така прикольна вже. Вишня. Ага. Десь звідси буде починатись моя грядка від цієї китайської вишні. Ну і все, що перефрезоване. Сюди три прицепа перегною привіз, розкидав. Потім все пофрезували, ось зійшов пирій. Ну, це не проблема, я його покроплю, тут його не буде. І, мабуть, потрібно буде відгородити грядочку від саду, тому що є в мене така цікава ідея, <clears throat> як зробити так, щоб не косити і ще й м'ясо росло. Кому цікаво, рекомендуйте, що то я за, що за тварину можна сюди поселити, щоб так і було, щоб дерева не поїла. Ну, взагалі, як це все організувати. І пишіть, як ви думаєте, що за тварину я придумав сюди посадити, поселити, коли обгородиться сад і дерева трошки піднімуться. А, ось це все вже починає заростати, чи то трава, чи пирій. Бачите, таке зелене кругом. Ну, це вже дуже добре. Як мінімум, якщо буде рівна площа і все в траві, то буду хоч косити, буде зручно якоюсь газонокосаркою. А як максимум, хочу ж все-таки з тою твариною <clears throat> поекспериментувати. Так, ось такі деревцята. Оце, до речі, пересаджував, ну, два тижні тому, перед тим, як фрезували, бо воно вон там росло. Ось дерево не сильно стресануло. Є ще два, там в кінці саду підсаджував, так взагалі вони навіть і не зрозуміло, що я їх пересадив. Головне, щоб була волога, гарно поливати. Так, дерева. Тут саджанці були більші. Ось вони, в принципі, доволі гарно прижились. Ось на цьому, до речі, дереві. А, ось він і є. Не видно. Ось горішок.
І ось щось таке, якась пародія на горішок невеличкий. Тобто це перший рік <clears throat> дерево жило тут, в моєму саду. Запилювачі трохи повмирали, там вони, я вже садив їх, вони були слабенька коренева система. Я так і думав, ну, то таке. Е, прикопаю краще, ну, в мене є варіанти. Тобто тоді просто вони були зроблені не так, як потрібно. Слабенький корінець був. Тепер же ж я буду і гарненько поливати, щоб гарно укоренились. Але ті, що я замовляв, ой, сирена сорт, червонолистий, дуже гарний, вони практично всі поприживались. Тобто запилюватися вже буде. Ось є такі випадки, коли дерево вмерло. Ну, не без цього. Є ось прижилось, але багато понапускало пагонів. Подивимось. Або якийсь виріжу, якийсь залишу, можливо, потім откопаю. Ну, то вже буду по факту дивитись. В цілому деревцята поприживались, якраз мені дуже пощастило, були дощі, по-перше. Тоді, коли я їх садив, ось такі гарні пагони попускали. А по-друге, то, що я їх мульчував, дуже врятувало ситуацію. Всім рекомендую. Ось з цього краю щось повмирали, ну нічого. Вон там вже живі є. Ну, буде чим підсадити. <clears throat> Ось деякі вже скидають листя. Буду цим займатися скоро, буду підсаджувати. Зараз покажу ще той червонолистий, якийсь із них. Тут в мене вийшло сім рядів фундука. Ось такий він. Він прижився. Буде жити, сподіваюсь. Тут, правда, заєць у нас трошки обгризає. Навіть зараз осінню вже гризе дерева. <clears throat> Ось цей ряд з опилювачами, то вони трохи повмирали. Вон червонолисті живі стоять. Ось буває і така ситуація. Це наче вмерло, але тут понапускало. Ну і таких багато. Тобто відсотків вісімдесят п'ять прижилось. І я вважаю, що це дуже добрий результат. Дуже допомогла погода, дуже допомогло мульчування. Ось червонолистий. На початку весни він взагалі дуже гарного кольору, яскравого, насиченого. Це зараз вже не дуже і скажеш, що він червонолистий. Ну, він дуже гарно виглядає весною.
Ось такий садочок. А, до речі, можливо, хтось також вирощує фундук, можливо, промислово, рекомендуйте. Я там бачив, один е, хлопець е, мені писав, я просто загубив коментар, не можу знайти, е, про фундук, що він також починав з тридцяти соток. Тут в мене, до речі, тридцять соток фундука. І по моїх підрахунках, якщо я не помиляюсь, сто вісімдесят дерев. Посадка, схема посадки п'ять метрів між рядами і чотири метри в ряду, тобто п'ять на чотири. Я вважаю, що це найбільш оптимальна схема посадки. А, рекомендуйте, хто з цим зіштовхувався, рекомендуйте, оскільки я навчаюсь тільки, мені все цікаво, хочу максимально оптимізувати свій сад. А, можливо, хтось знає про мікоризацію, мікоризу, тобто там підселювати, заражати дерева симбіотичним грибом, який дозволяє дереву краще споживати поживні речовини, більше вологи тягти допомагає, ну і так далі. Можливо, хтось щось знає, пишіть обов'язково. Буду дуже вдячний. Ось тут такий ще шматочок городу. Хочу посадити декілька грецьких горіхів, а на початку декілька горіхів пеканів. <clears throat> Дуже смачний і найдорожчий горіх вважається. І дуже корисний, відповідно. Ну, якось так. Ось це моя особиста дорога. Їжджу сюдою часто. Мені більш зручніше так. Ось такі деревцята. Ну, гарненько поприживались. Дуже мене це радує, що труд не, не даремно був вкладений сюди. Ось навіть такі брунячки. Це сережки опилювачі. А, ну на цьому, мабуть, все. Ну, ще ось тут покажу, тут багато прям поприживалось. Ось один засох. А ось, наприклад, ось воно живе, це його чи заєць був підгриз. Я не пам'ятаю, можливо, скосив. Ось тут взагалі багато дерев, практично всі поприживались. Я вважаю, що через декілька років вже буде гарненький садочок. І надіюсь, що те, що я придумав з тими тваринами, буде круто мені допомагати доглядати за цим садочком. Тобто буде коситись безкоштовно. Та ще й будуть, буде рости смачне м'ясо. Все. Чекаю ваші коментарі. Ставте вподобайки, дивіться інші мої відео. До зустрічі на каналі. Слава Україні!